Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі "Шахи для всіх". Сьогодні ми з вами згадаємо ще одну славну сторінку наших вітчизняних шахів і повернемося у дві тисячі десятий рік на Всесвітню шахову олімпіаду, яка проходила в російському Ханти-Мансійську. В шостому турі збірна України, очолювана легендарним Василем Іванчуком, грала проти міцної угорської дружини, першою дошкою якої був знаменитий Петер Леко. І ось ці два відомих шахісти зійшлися в поєдинку на першій дошці. Василь Іванчук зіграв кінь еф три, кінь еф шість, це чотири, е шість, кінь це три, де п'ять, де чотири, це шість, е три, кінь бе де сім. Василь Михайлович ставить ферзя на це два, обираючи так званий антимеранський варіант слов'янського захисту. Леко виводить слона на де шість, слон де три, рокіровки, після де це слон це чотири, а шість. Тура де один грає Іванчук, після бе п'ять відходить слоном, ферзь це сім і слон де два. Чорні просувають пішака на це п'ять, де це. Чорним треба грати дуже уважно, оскільки якщо побити пішака конем, то несподівано білі забирають на бе п'ять, ставлять коня на це поле, нападаючи на ферзя, далі забирають на де шість і слон бе чотири. Чорні втрачають матеріал. Однак Леко, звісно, зіграв сильніше. Він побив пішака ферзем, після а чотири розмін і взяття турою. Іванчук придивляється до можливості перекинути туру по четвертій лінії на королівський фланг. Однак після слон бе сім непоганим ресурсом за білих було кінь е чотири, пропонуючи розмін фігур і передусім ферзів. Однак Василь Михайлович не хотів міняти фігури і пішов тура це чотири, напавши на чорного ферзя. Та цей хід давав можливість супернику трансформувати позицію, забравши на еф три і віддавши свого ферзя за дві тури. Після взяття кінь це п'ять, слон е два, тура а бе вісім, далі тура еф це вісім, і в такій позиції дві чорні тури сильніші за білого ферзя, хоча, можливо, не набагато. Однак Петер Леко просто відійшов атакованим ферзем на а сім, і тепер вже Іванчук пішов конем на е чотири, уникнувши переходу до ендшпілю. Після розміну двох пар фігур на цьому центральному полі білі отримали певну позиційну перевагу завдяки більш активному розташуванню фігур. Тут Петеру Леко треба грати дуже уважно і дотримуватися політики розмінів, щоб, спростивши позицію, врешті-решт зрівняти її. Кращим ходом було тура еф це вісім, але угорець зіграв тура а це вісім, залишивши ферзя а сім без захисту, що відразу помітив український гросмейстер. І ходом ферзь де чотири поставив перед суперником досить серйозне питання.
Виявляється, що бити на де чотири чорні просто не можуть, оскільки після тура де чотири невдале розташування чорних фігур по вертикалі D, врешті-решт, призводить до втрати однієї з них. Тому слон це п'ять змушений зіграти Леко, і після ферзь це три знову неточний хід з боку угорського шахіста. Краще було просто здвоїти тури по вертикалі С, зігравши тура це сім, далі тура еф це вісім і головні проблеми чорних позаду. Однак Леко знову чомусь грає ферзовою турою, ставлячи її на де вісім і залишаючи королівську на позиції, яку вона зайняла відразу після рокіровки. Білі грають ферзь це два, загрожуючи вторгненням коня на же п'ять. І тут Леко краще було зробити квартирку, зігравши аш шість і не ігноруючи загроз суперника. Та він вирішив нарешті зіграти своєю королівською турою на е вісім, однак після кінь же п'ять треба грати вже же шість і послабляти чорні поля королівського флангу. Слон а п'ять грає Іванчук, далі слон це три. Загрози білих дуже реальні. Якщо перекрити діагональ ходом еф шість, то білі грають кінь е чотири, далі кінь де шість, знову напад, ферзь бе три, і після кінь це п'ять можна просто віддати якість, дати шах, перекриття, ферзь е п'ять з загрозою мату на аш вісім, і чорним вже треба здаватись. Тому Леко вирішив перекрити небезпечну діагональ пішаком Е. Однак все одно кінь е чотири, далі на тура е шість, слон бе чотири. Після король же сім, тура це шість. Білі поступово покращили свою позицію і буквально затисли суперника у його таборі. Вибір у чорних досить сумний. У чорних тут досить широкий, але сумний вибір. Наприклад, якщо розмінятись на це шість, то білі далі грають слон е сім, чорні фігури просто зв'язані і не можуть вивільнитися. Також погано тура де е вісім, захищаючи туру турою, після розміну ферзь заходить на це вісім з нападом на коня, а якщо ним відійти, то буде вбивчий шах на еф вісім. Також недобре для чорних відійти атакованою турою на е вісім, оскільки біла тура зайде на де шість, і, звісно, з такими турами білі рано чи пізно виграють. Наприклад, ферзь бе сім, ферзь це чотири, тура це вісім, слон це три, і білі вже переходять до створення конкретних загроз. Тому Леко обрав хід кінь еф шість. Він йде на руйнацію своєї пішакової структури, але завдяки розмінам намагається збити полум'я атаки Василя Іванчука.
Українець міняється на е шість, забирає на еф шість, і тут можна було побити туру на де вісім, але Іванчук ставить туру на а один і отримує дуже стійку позиційну перевагу. Справа навіть не в тому, що біла пішакова структура набагато краща, а в тому, що чорний король знаходиться у дуже великій небезпеці. І це постійна слабкість позицій чорних, як в принципі і здвоєні пішаки по вертикалі є. Ферзь бе сім грає Леко, слон це три, а п'ять, ферзь а чотири. Чорним тут краще було зіграти ферзь де п'ять. Це був найбільш солідний захист, хоча і в цьому випадку білі зберігали велику перевагу. Однак же п'ять зіграв Леко і ще більше послабив свій королівський фланг. аш чотири грає Іванчук, чіпляючись за пішака, ферзь же чотири, ферзь аш сім і ферзь аш п'ять з загрозою взяття на же п'ять пішаком. Якщо піти тура же вісім, то буде взяття слоном на а п'ять, тому чорні зіграли ферзь же шість, буквально благаючи суперника перейти в ендшпіль. Але Іванчук ферзя не бере. Він забирає на е п'ять, нападаючи на короля і змушуючи того відійти на еф сім. Далі шах ферзем, король же вісім, і після ферзь це шість зненацька виявилося, що чорний слон потрапив у пастку. Захистити його чорні не можуть, а якщо відійти на а сім, то буде подвійний удар. Далі взяття на а п'ять, і білі виграють завдяки зв'язці слона. Наприклад, ферзь еф сім забираємо, слон де чотири, і чорним вже можна з чистою совістю здатися. Хоча Петер Леко зробив це вже відразу після ходу ферзь це шість. Отже, тонко перегравши Петера Леко, Василь Іванчук здобув чергове, дуже важливе очко для української команди. В наступному сьомому турі Василь Михайлович створив справжній шедевр на пару з грузинським гросмейстером Джобавою в захисті Карокан. Далі трошечки пригальмував, зробивши нічию з Крамніком та програвши Шахріяру Мамедьярову, але вигравши у Максима Ваш'єла-Грава у передостанньому турі та зробивши потрібну нічию з Борисом Гельфандом в останньому, Україна тоді, до речі, на всіх чотирьох дошках зафіксувала необхідну їй командну нічию з Ізраїлем, привів збірну України до виграшу Всесвітньої олімпіади дві тисячі десятого року. А сам Василь Іванчук, набравши на першій дошці вісім очок з десяти, одну партію він все ж в третьому турі пропускав, здобув золоту медаль в особистому заліку на першій дошці. Ось такі славні історичні моменти минулого, які ми з вами, шановні глядачі, не повинні забувати. І сподіватися, що в майбутньому в наших чоловічих і жіночих шахах також будуть такі звитяги. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!